Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму профілі. І сьогодні я хочу розказати і показати невеличкий міні-влог, як ми їхали до Італії. Перше, що я зробила, це, звичайно, техогляд машини. Наприклад, поремонтувала ось це дзеркало, також змінила лобове дзеркало та просто привела машину в гарний вигляд. Бо їхати нам було дуже далеко. Спочатку ми їхали по Україні цілий день, зупинялися на каву, робили гарні фотки. Виїхали ми з Дніпра о п'ятій ранку та вже о півночі були в Ужгороді і зупинялися в таких містах, як Вінниця, Умань і Тернопіль. В Ужгороді ми переночували та на наступний день вирушили на кордон. Перетинали ми кордон на Словаччині, і це ось такий вигляд був у нас біля кордону з Угорщиною. І без музики ця поїздка була б не та. Ввечері ми були вже в Будапешті, побачили вечірній Будапешт, це було дуже гарно, а також поїли в Маку, який виявився дуже несмачним. І вночі ми вже були в Словенії, в місті Марібор, який знаходиться на кордоні з Угорщиною. Ось так воно виглядає, дуже-дуже гарні види. Мені, якщо чесно, дуже сподобалось. І на фоні вже видно гори, поки словенські, але гарно. У Маріборі ми поснідали та вирушили далі у дорогу. До речі, тут вже з'явилися у нас тунелі, які для мене були досить незвичними, бо в Україні я ніколи не їздила. Та й взагалі, якби не дуже часто я по тунелям їздила, але це був дуже прикольний та цікавий досвід. Поки ми не доїхали майже до кордону з Італією, все було добре, але ще у Словенії нас застала дуже-дуже сильна буря. Ось такі тучі зібралися, і ми попали в саме справжню воронку, можна так сказати. Вітер був просто неймовірний, бо машину зносило з траси, тому ми зупинилися далі від заправки ось цієї, на якої ми знаходилися, і стояли, чекали, поки ця буря трошки вщухне. Ось такий дощ був, але це вже він заспокоївся, тобто ми <laughs> могли вже хоч трошки виїхати, бо нам треба було до вечора доїхати, все ж таки до Італії, до місця призначення.
Насправді в таку погоду було дуже лячно їхати, бо машин було навалом, траса була вся в воді, ось по, видно по передній машині, плюс дуже багато вантажівок було, і поряд з ними було реально страшно. І вже невдовзі ми доїхали до кордону Словенії і Італії. Раніше тут був пропускний пункт, але зараз його нема. Лише обмеження швидкості для того, щоб люди зрозуміли, що вони перетинають іншу країну.
You can't take my hand.
І покажу вам трошки краєвидів вже самої Італії. Десь о сьомій вечора ми доїхали вже до міста Тему, яке знаходиться в горах, і тут перше-перше було враження вау! Просто. Хоча далі я не очікувала, що далі буде ще краще. Так як наш готель був заброньований на наступний день, ми зупинилися у сусідньому селі та переночували там перед тим, як доїхати до остаточного місця. До речі, ось таку погоду ми приїхали після плюс двадцяти п'яти. Дуже низько були у нас хмарки, а також ми зустріли яструба, який був прив'язаний до якоїсь будки, тобто в нього була домівка, і він жив у людей, в яких ми ночували. Поснідавши, ми вже вирушили до самого готелю, і ось це вид з нашого готелю, бо ми якраз жили на самій високій точці італійських альпійських гір.
Розпакувавши речі, ми вирушили на нашу арену. Тренувань в цей день не було, але ми отримали акредитацію, бейджики і подивилися арену. А це вид поселення, в якому проходили саме змагання.